Сержантка Молі несе службу разом із дронарями 65-ї окремої механізованої бригади на Запоріжжі. За переваги має вроджений талант піднімати іншим настрій, смугастий хвіст і непосидючий характер. Молоду єнотиху наважився завести собі дронар на псевдо Патрік, і нині вона стала талісманом його підрозділу та найголовніше розрадою для хлопців, коли ті повертаються з завдань. Вона раз за разом намагається вхопити свого друга за густу бороду, а вгладівши камеру, суне допитливого мокрого носа в об'єктив. камеру, до повного щастя. Віднедавна вони не розлий вода, дронар 65-ї бригади на псевдопатрік та молода єнотиха Моллі. Я собі хотів купити по факту собаку. Але в мене вдома є два пса. Я думаю, мене з третім псом вдома би не зрозуміли. І якось так взяв погорячився, взяв купив собі єнота. Купували в Києві в спліднику. Сказали, що буде дуже сильно спокійна. Дівчинка каже, вона спокійна, тільки щось не видно, по ній вона спокійна. Молі чотири місяці уподобала ласувати персиками. У колективі, кажу, її власник освоїлась. вона навіть жартома отримала військове звання. Нормально прижився зараз хлопці. Вони з хлопців приходять зразу, і хто грається з ним, хто трохи боїться. Вони нормально. Каже, приїжджаємо до нашого комбата. Да, він каже, одразу комбат просить, й дай на руки. Заступник командира батальйону каже, що це є сержант Камолі. 31-річний Волинянин розповідає, він у бригаді від початку Великої війни був піхотинцем. Нині командир взводу БПЛА, що займається розвідкою та знищенням окупантів на Запоріжжі. Ось їхня робота. Хлопці знайшли противника в купанях на самому пункті. Була буханка, одно вилетело на її ураження. По зриву було таке, як там враження було, що вони з собою якісь перевозили або БК, або войки спали на мастильні матеріали. Допоки бійці на завданні, пухнаста сержантка чекає їх удома. а коли Патрік поруч не відходить від нього ані на крок. Поїхав до хлопців, хлопці ми займаємося підготовлюємо дрони на позицію, все таке. Потім приїжджаємо вечором, погодували, погралися і лягаємо спати. Да. Ну, відчуваєте, що чекає на вас? Та да. Я вже, напевно, вже зрозумію, коли я маю прийти, бо вже біля дверей стоїть. Тож Це молі, каже Дронар, стала таким собі оберегом для його команди та головне психологічною розрадою для армійців після передової. Це якась там своя розрада, є певні. там. нічого. Всі бавлю, всі бачать його, всім піднімаємо настрій. Окрім моральної підтримки, вояки яких ї бригади потребують допомоги небайдужих для збору грошей на автомобілі, які на фронті швидко виходять з ладу. Андрій почвартемдаженко факти сітів єдині новини.